Максим Мотькін, президент клубу «Дніпро дві тисячі двадцять три». Він перший сімдесят сьомим номером та Дмитро Шукалов. У першому турі зустрічалися вони з Партизаном. Тут вийшов м'яч, ні, можна далі грати. Паратіков, Паратіков забивати, сейв! І є перший забитий м'яч будівельника Євгеній Мозговий. один нуль. На друга хвилину поєдинку Євгеній Мозговий відзначається. Спершу врятував. М'яч став в підсумку переможним для Партизана. Перехоплює м'яч будівельник. Сєлін вирішив пробивати, але поля Дніпро дві тисячі двадцять три втрачає м'яч. Курбанов. Курбанов один в один проходить. Валєєва пробиває! І залітає м'яч в ворота. Це автогол буде. Записаний на Бондарєва. два нуль рахунок стає, але... Так, це автогол Бондарєва, але відзначаємо. Фолів у першому таймі. Тут чисто м'яч грає довго. Спроба пробити тур! Мозговий з м'ячем високо зустрічає Дніпро свого суперника. Моменти! Тут головне, що пошкодження не було. Жовта картка все ж таки. Ловському встиг прокинути м'яч. Дивимося на повторі. Мозговий. І, здається, лівою ногою все. Дніпро свого суперника. Моменти! Пісарєв можна бити. Артему ні, віддає передачу. Данило Максименко, Трубіцин, Курбанов.
Трубіцин, але бачить, що там, якщо навіть і намагатися пройти, Бондарєва є підстраховка. Момент! Залітає м'яч в ворота! І знову таки не без допомоги Курбанова. Денис Бондаренко. тринадцята хвилина, три нуль рахунок стає. Дивимось повтор. Протиснув Жарко. Артур Курбанов. Простріл і встигає. Бондарєв перехоплює м'яч. Є удар! Є... Показують невеличку паузу, не потрібно поспішати. Курбанов, як же класно проходить! І вкотре в цьому поєдинку в першому таймі від Курбанова, але не забиває. п'ятнадцята хвилина, Дзюба пробиває, потужний удар і забиває. Дзюба три один рахунок стає. Новицький встиг прокинути м'яч, але не встигне. Тут Тур буде першим на м'ячі. Новицький порушення правил, зараз жовта буде. десятому номеру навіщо? Тут же не встигав до м'яча, перший же на м'ячі був. Новицький встиг прокинути м'яч, але не встигне. Тут Тур буде першим на м'ячі. Було. Перехоплює м'яч. Будівельник, Брошко порушує правила. А тут е, проходить Новицький удари. Добивання буде. Тур. Момент. Синьо-чорний момент. Не залітає м'яч в ворота, добивання. І вже перший же момент створює. Будівельники заробляє штрафний. Дмитро буде бити. Є удар! І який же м'яч забиває Дмитро Шукалов. Ну і зараз яке святкування буде? Ну тут одразу поцілунок дружині і далі вже святкування. Давайте повтор подивимось. В угол закрутив зліво. І тут поміж ніг Луговському м'яч віддати передачу вперед, але попереду, окрім голкіпера, суперника нікого не було. Тут, звісно, занадто далеко і дуже швидко розігрує Бро. Встигне, встигає Данило Мозговий. Але також швидкості не програє йому і. Бочко передача, порожні ворота! І Данило Мозговий забиває п'ять один рахунок. Ну, я ж думаю, буде записаний м'яч якраз таки на Данило.
Так. М'яч у ворота летів, звісно, є йому і. Бочко, передача, порожні ворота! І... Погана передача, проходить пас на Бондаря. Та передача Курбанов, Курбанов на швидкості буде бити. Артур віддає передачу. Момент. Бражко можна бити, пробиває. Тур завадив контратака у будівельника Паратіков дуже довго і... Момент дуже небезпечний. Не знаю, бачив партнерів або ні. Передача Селін, удар в дальній кут. Партнерів або ні. Передача Селін, удар в дальній. Зябін встигає наздогнати м'яч. Все ж таки йде передача на Шукалова. Це раз передача. Пісарєв полював до арбітра. Шукалов ніяк не реагували. Тут, там, звісно, я не чув, чим все завершилося. А це буде жовта і буде Андрій Мігаров. Мігаров буде пробивати, Мігаров може пробити. Тут зараз голкіпера будівельника. І вже до фінального свистка тримати м'яч. Ну або спробувати завершити цю атаку, цей поєдинок ударом. Але удар цей останній може бути якраз таки від гравця Дніпра дві тисячі двадцять три. Так, п'ять один. Підсумковий рахунок. Будівельник дуже впевнено стартує, набирає три бали і перемагає Дніпро дві тисячі двадцять три, який після двох турів має один бал. Вітаємо команду Дмитра Скриги, Костянтина Жалдакова з перемогою, з класним стартом, дуже в класному настрої команда. Ну а ми очікуємо поєдинок Легіон та Тризуб.